П'ять подій дня, які формують наше майбутнє. План перемоги Зеленського. Це дивний документ, який не передбачає суб'єктності українського народу. Документ виписаний так, що в центрі нього, цього плану, сидить Зеленський і роздає накази країнам-партнерам. Ну, це якийсь не дуже партнерський, чесно кажучи, план, і він весь побудований на егоцентризмі самого Зеленського, а не на аналізі українського потенціалу, на ефективному залученні цього людського, особливо людського потенціалу, потенціалу української науки. Як відомо, з початку війни чиновники Зеленського суттєво збагатилися, але це збагачення відбувалося на тлі дуже неефективного розпорядження ресурсами країни. Зокрема, в війні загинуло дуже багато класних спеціалістів, які могли б освоїти швидко високотехнологічну зброю і наносити більш вражаючі удари по противнику. Цим унікальним потенціалом Зеленський і його оточення розпорядилися дуже недбало, тільки за це мають бути покарані. Виглядає так, що план перемоги Зеленського – це бульбашка, яку він хоче продати і як власному суспільству, так і західним партнерам. Судячи з попередніх оцінок західними партнерами, ознайомлення з планом Зеленського не принесло їм великої насолоди, і вони це шахрайство з боку Зеленського дуже чітко відчитали, адже в цьому плані нема чітких і зрозумілих зобов'язань України. П'ять подій дня, які формують наше майбутнє. Австралія передасть Україні танки Абрамс М один А один. На балансі Австралії перебуває сорок дев'ять танків Абрамс М один А один, і в межах військового пакету на суму двісті сорок п'ять мільйонів доларів Австралія передасть їх Україні. Як відомо, з сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня відбудеться нарада міністрів оборони країн НАТО, і офіційний представник міністра оборонної промисловості Австралії Пет Конрой під час засідання міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі оголосить про передачу цих танків. Пряма мова. Ці танки забезпечать Збройним силам України більшу вогневу міць і мобільність, а також доповнять підтримку, яку надають наші партнери українським танковим бригадам. Австралія непохитно підтримує Україну.
Уявімо собі, скільки тисяч кілометрів до Австралії, яка нечисельна діаспора проживає українська в Австралії, але як підтримує Україну Австралія. Це дуже послідовна і чесна позиція. Дякуємо австралійським партнерам. Хочеться, щоб Україна гідно демонструвала таке ж союзництво з Австралією, як Австралія з Україною. Бо коли послухаєш наших чиновників, то інколи е, волосся стає дибки. Абрамси – це дуже потужна техніка, особливо американська техніка виносить мізки росіянам, коли вона просторує шляхами Курщини. П'ять подій дня, які формують наше майбутнє. Невже український Моссад діє? У Підмосков'ї невідомий розстріляв учасника війни з Україною, котрий прибув тиждень тому додому, повідомляє ТАСС з посиланням на правоохоронні органи. Слідком Російської Федерації відкрив кримінальну справу за фактом вбивства незаконного обігу зброї. По версії слідства шістнадцятого жовтня близько дев'ятої години невідомий, знаходячись в автомобілі на ґрунтовій дорозі в селі Меленки, вистрілив не менше трьох разів в бокове вікно водійських дверей автомобіля. В результаті чоловік загинув на місці. За даними ер бе ка, загиблим був сорокачотирирічний Микита Клінков. Враження таке, що нарешті кулі українського Мосаду почали діставати не лише Ківу, а й всіх прикивлених на українській землі. Особливо, особливу паніку викликає подібні дії українського Мосаду серед пілотів Російської Федерації. Пілоти знають, що їм українці помстяться як нікому іншому. Якщо російські найманці на території України розстрілюють пілотів безпілотників з особливою люттю, то можна тільки уявити, з якою люттю український Моссад буде відправляти в пекло російських пілотів. Причому ці падлюки точно знають, що вони бомблять цивільну українську інфраструктуру, а не військових. За що й горітимуть в пеклі. П'ять подій дня, які формують наше майбутнє. Космічний телескоп Хаббл зробив знімок галактики Месьє дев'яносто, яка наближається до Чумацького шляху і з часом може змінитися через втрату газу.
Космічний телескоп Габбл зазнімкував галактику Ен Джі Сі сорок п'ять шістдесят дев'ять, відому як Месьє дев'яносто, яка поступово наближається до Землі. Вона розташована в сузір'ї Діви на відстані п'ятдесят п'ять мільйонів світлових років від нашої планети. Знімок, зроблений Хабблом, дозволив отримати детальніше уявлення про структуру галактики, її пиловий диск, газове гало та яскраве ядро. В той час, коли світ освоює космос, коли Ілон Маск, який втратив, по-моєму, совість і сон, агітуючи за Дональда Трампа, все ж успішно запускає свої ракети. І цей, нарешті, п'ятий успішний старт і завершення посадка активних модулів на Землю свідчить про те, що людство живе не війнами, людство живе розвитком, самовдосконаленням, розширенням знань. Тільки падлюча російська недоімперія не може знайти свого місця на землі. То вона смокче кров землі, тобто нафту, і просирає, перепрошую, гроші, то вона паскудить життя сусідам. Спочатку Грузії, своєму рідному населенню, ічкерійцям, ну а тепер українцям. Ну, українці за те дадуть відлуп. П'ять подій дня, які формують наше майбутнє. Казахстан відмовляється вступати в БРІКС, і тому будь-які зусилля Росії про перетворення БРІКС в якусь дієву організацію, інколи російські пропагандисти договорюються до того, що БРІКС – це ледь, БРІКС – це ледь не альтернативна альтернатива ООН, але судячи з того, яке невелике коло країн приєднується до БРІКС, розраховувати на те, що Китай на основі БРІКС створить якусь альтернативну структуру об'єднавчу, наприклад, тим же самим форумом демократії, який двічі проводив президент Байден. Тобто, коли Китай з Бразилією говорять, що їхній план миру для України підтримує сто десять країн, то ми бачимо на прикладі БРІКС, скільки країн збереться на конференцію цієї організації в Казані після двадцятого, десь двадцять четвертого, двадцять п'ятого чи двадцять сьомого жовтня. Казань прийматиме представників потужних економік, але разом з тим вся ця структура далі формату клубу не переростає. Президент, точніше, Речник е- президента Казахстану оголосив наступне. Наразі і у найближчому майбутньому Казахстан утримається від подання заявки до БРІКС, зокрема з урахуванням, з урахуванням багатоступеневого процесу розгляду питання про членство, а також інших моментів, пов'язаних з перспективами розвитку цього об'єднання. По суті, Казахстан вкотре наголошує, що ООН є універсальним і безальтернативною організацією, в якій можна і потрібно обговорювати всі актуальні міжнародні проблеми. <clears throat> Тобто з БРІКС насправді нічого не виросте.